Шановні жителі села Саливонки, до вас хочуть звернутися учні одинадцятого класу. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Хіба за то ми всі боролись, щоб навіть у маленькому селі війна була?
Не треба нас ділить, разом ми сила. А якщо ми будемо паплюжити своє село, казати, що в нас нічого немає, село занепало, воно брудне, то скажіть, любі друзі, хто в цьому винен? Невже не ми це все заруїнили?
Оскільки ми учні школи, то нам дуже неприємно, що виливають бруд на наших вчителів та школу.
Адже ми вже одинадцять років навчаємося в нашій рідній Саливінківській школі. І ми, як ніхто інший, можемо знати правду про цей заклад. З впевненістю можемо сказати вам, Саливінківська школа – це одна із найкращих шкіл. Так, вона не ідеальна, але викладачі намагаються допомогти нам, навчити, заохотити до навчання. Вони стараються для нас зробити цікавішими уроки. Вони хочуть зробити школу кращою. І за свою роботу вони отримують зовсім невелику зарплатню. Тому я не думаю, що вони заслуговують на такий наклеп.
Особливо хотілося б звернути увагу на тих вчителів, на кого було вилито багато бруду. Це наші рідні вчителі початкових класів Мудра Любов Василівна та Корнієнко Ольга Анатоліївна. Саме цим вчителям ми щиро вдячні за те, що вони виховали нас змалечку, навчили бути дружніми та чесними.
Люба Василівна – наша перша вчителька. І ми ні на хвилину не пожалкували, що за всі ці роки вона, саме вона вела нас чотири роки за руку. Вона чудова людина і прекрасний педагог. Вона навчила нас бути людьми. Я дуже часто можу порівняти свій клас з будь-яким іншим і зрозуміти, що наш клас найдружніший. Всі один за одного. І все це завдяки нашій мудрій тітоньці, яка віддала нам всю душу.
Також було затронуто Любанського Ігоря Миколайовича, нашого класного керівника, мудрого, приємного і веселого. Не дивлячись на те, що він чоловік, він завжди знайде спільну мову з кожним. Він наш вірний захисник, і ми не можемо дивитися на те, як забруднюють його гідність.
Печенюк Оксана Василівна і Любанський Ігор Миколайович чудові, турботливі та позитивні викладачі, які ніколи нікого не скривдили. Вони завжди повчали нас бути правильними у всьому. Вони дають нам свої уроки і знання і прокладають дорогу в майбутнє.
Басукевич Ірина Миколаївна – наш рідний директор. Ми вас хочемо запевнити в тому, що вона завжди піклується про школу та дітей, які в ній навчаються. Вона відповідальна та турботлива.
Вона не заслуговує на ту підлу брехню.
Неважливо, то добра людина чи погана. Вони не зробили для вас нічого поганого. І тому всі вчителі нашої школи заслуговують на турботу і повагу, а не на постійні наклепи.
Особливо хочемо подякувати Грицаю Олександру Терентьєвичу.
Що навчив нас ніколи не ображати ближнього.
Завжди бути чесним.
Відстоювати свою точку зору.
Це найкращий вчитель історії. Я впевнена на всі сто відсотків, що зі мною погодиться кожен учень, який хоча б раз побував на його уроці.
Для багатьох він став наставником і взірцем. Це вчитель нового покоління.
Ми дуже вдячні вам. І запам'ятайте, він ніколи і нікого не скривдив.
Ми хочемо запевнити вас, що Ігор Миколайович, Оксана Василівна, Ольга Анатолівна, Любов Василівна, Олександр Терентьович – це вчителі, які працюють в школі не один десяток років.
Вони завжди підтримували нас, інколи кричали, але це давало нам сили йти вперед.
У нас чудова медсестра Світлана Володимирівна, привітна, турботлива. Вона кожного ранку заходить, щоб дізнатися про наш стан здоров'я. Хоч вона в нашій школі працює не так давно, але ми вже звикли до неї. І вона нічим не гірша за Ларису Андріївну. І тому не потрібно звинувачувати її в непрофесійності.
Особливо хочемо подякувати нашим кухарям Олені Анатоліївні та Тетяні Петрівні. Завжди в нашій їдальні все дуже смачно. І не дивлячись на те, що ми одинадцятий клас, ми завжди ходимо туди обідати.
Типу.
Отак ми йдемо на
Точно.
Добрий день. Ось наша їдальня, так ми харчуємося. І після того ви ще хочете сказати, що ми їмо черв'яків і помиї, тоді погляньте самі на цю їжу. Я думаю, вам сподобається. Завжди дуже смачний обід. Це свіже приготовлено.
Дорогі громадяни!
Ми б дуже хотіли попросити вас не змішувати політику зі школою.
Ви ображаєте цим не лише вчителів, а й учнів.
Ми вирішили до вас звернутися не з чиїмсь проханням, а самі від себе.
Це наша позиція. Ми патріоти, і ми будемо відстоювати вчителів, односельчан і самі себе.
Також ми протестуємо проти того, щоб звільнили з посади вчителя історії Олександра Терентійовича. Він справедлива людина.
А також ми хочемо залишити нашого директора Ірину Миколаївну.
Наші вчителі навчили нас бути людьми, дали нам великий багаж знань, і ми їм за це дуже вдячні.
Дякуємо всім за увагу. Думаю, що кожен виніс для себе щось корисне і тепер буде думати про те, що говорить і робить. Цінуйте працю тих людей, які у вашому житті зробили вагомий внесок.
Якщо ми хочемо змінити свою країну, змінити своє життя на краще, то потрібно задуматись. Почнімо змінювати не когось, а самих себе.